Так, починайте.
Доброго дня, колеги. У нас наразі сім членів комісії присутні, з них шестеро, вісім. А, ну так, це ж ми. Сім членів комісії, двоє офлайн, п'ятеро онлайн. Я б хотіла оголосити порядок денний. У нас сьогодні на розгляді рішення виконавчого комітету міської ради про внесення змін до бюджету Вінницької міської територіальної громади. Доповідач директор департаменту фінансів міської ради Леся Антоніна Михайлівна. Давайте проголосуємо за затвердження порядку денного. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Одноголосно за. Затверджуємо регламент роботи. Для інформації з питань порядку денного до 3 хвилин, виступи, заяви, пропозиції, поправки, зауваження до 2 хвилин. Голосуємо. Хто за? Одноголосно. І можемо переходити до розгляду питання. Антоніна Михайлівна, вам слово.
Доброго дня, шановні депутати. Дякую, що знайшли змогу розглянути дане питання. Враховуючи те, що виникла необхідність усунення аварійних робіт будівель трьох закладів освіти і з метою необхідності розпочати процедуру, тендерну процедуру і відповідно для цього потрібні планові призначення на дані об'єкти, так як, я ж говорю, виникла потреба у терміновому ремонті покрівель трьох закладів, це дошкільний заклад ліцей 29, школа 21 і ліцей номер 4. На ці об'єкти зменшуються планові показники, передбачені в бюджеті на будівництво протирадіаційного укриття дошкільного закладу 38 в сумі 20 мільйонів. І також департамент освіти винайшов можливість зменшити планові показники по енергоносіях, враховуючи очікувану економію коштів в сумі 4 мільйони гривень. Ці 24 мільйони спрямовуються по 10 мільйонів на реконструкцію будівлі ліцею 29 та школи 21 і 4 мільйони гривень на капітальний ремонт покрівлі ліцею номер 4. Прошу підтримати даний проект рішення, дані зміни до бюджету.
Зрозуміло, дуже дякую. Чи є заперечення, пропозиції, зауваження членів комісії? Немає. Дякую. Тоді голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Так, всім дуже
Прийнято. Дякуємо, Антоніна Михайлівна.
Дякую.
Дякуємо всім членам комісії. Порядок денний вичерпано. Комісію вважаємо завершеною. До зустрічі через тиждень майже.